Єрмак їде на фронт. Такою гучною заявою завершилась Чорна п'ятниця для Андрія Борисовича. Вчора вона розпочалася з обшуків НАБУ і САП в його квартирі. Потім він подав заяву, яку задовольнив Зеленський. Хоча Зеленський обіцяв піти разом з Єрмаком. На жаль, ми побачили тільки одну заяву, і чомусь знов ж таки Зеленський не витримав свою обіцянку піти разом з Єрмаком. Але вечір не став томним, і Єрмак заявив, що він їде на фронт. Ця заява не стала осторонь, і Тетяна Чорновіл вже заявила, що вона готова взяти Єрмака, їй треба бійці на фронті в її підрозділі, в її маленькому, але потужному взводі. На жаль, не можу запропонувати Андрію Борисовичу вступити до лав нашого підрозділу, тому що, ну, він відверто не пройде безпеку. Його зв'язки з Російською Федерацією не дозволять воювати в цілому ряду бойових підрозділів, що не заважало йому працювати в Офісі президента. От так у нас сталося, що люди, які можуть бути скомпрометовані і працювати на ворога, можуть працювати в Офісі президента, але не зможуть працювати в бойових підрозділах Збройних сил України. Але розмова не про це. От ця заява, що він іде на фронт. Він хоче сховатися за військовим квитком від розслідування, від слідчих дій. Йому зараз треба захищати те, що він сказав, честь та гідність. Ну, мене теж коробить. Люди, які мають честь та гідність, вони ніколи не ховаються за цими словами. Ви колись чули від Драпатого, від інших людей про честь та гідність, про їх захист? Там Тимошенко Кирил теж честь маю. От в Офісі президента там якийсь грибок, який вражає їх честь та гідність, і вони мають її захищати от такими кроками, рапортами, звільненнями і небажанням давати покази слідчим органам. Тому раджу пану Андрію Борисовичу залишитися в Києві, дати покази, захистити свою честь та гідність. А українцям все ж таки раджу звернути увагу на фронт, на проблеми фронту, Верховну Раду, яка відпочиває, не прийняли бюджет. Ви маєте переглядати зараз бюджет в сторону допомоги фронту, забезпечення фронту. Коли ви будете дивитися в сторону фронта і займатися фронтом? І Верховний головнокомандуючий, Кабінет міністрів. Закликаю тил почати допомагати фронту, а не дивитися це шоу, шоу довгоносиків.